Роман Волохатий, півзахисник Тернопільської Ниви після спарингу з Львівськими Карпатами. Які в тебе враження, бо здалося трошки, що ніби ну, легше, як за Гроном було. Чи правда, чи неправда?
Е, з- чи було легше за Гроном? Ну, я навіть не знаю, чесно кажучи, тому що з- за Гроном сприяла погода дуже, був дощик, була волога, е, легше набагато дихалося. Тут вже було так чуть-чуть сонячно. Ну, під кінець першого тайму було важкувато, але в міру своїх можливостей, наскільки ми зараз готові, тренер сказав, наскільки ми зараз готові, щоб викластися повністю, віддатися хто тайм, хто шістдесят хвилин. Тому задача була виконати установку.
Е, Якщо взяти в відсотковому співвідношенні, наскільки ви готові фізично?
Ну, важко сказати, що от за командне, за команду важко так сказати.
За себе, якщо говорити.
За себе, ну, я думаю, е, сімдесят-вісімдесят процентів е, ми- я підготувався вже десь.
Е, Тобі комфортніше грати в опорній зоні, чи ти все ж таки схильний більше до атаки, до, до флангів атаки?
Е, Та, чесно кажучи, вже немає різниці, тому що я в певний період часу грав на фланзі, в певний період часу грав в опорній зоні, в певний чері- період часу грав як другого нападаючого, тому що я вже маю досвід на різних позиціях, на позиціях, тому мені немає різниці. Там, де тренер мене бачить, там я буду старатись е, по- віддаватись на сто відсотків.